Наступна пісня, яку ми співатимемо, вона написана десь в середині нульових років. Я часто розповідаю цю історію, тому що написав її один з найкращих музикантів в сучасності в християнській музиці Мет Редман. В його церкві, коли він лідер прославлення, поважний чоловік, пише музику, продає альбоми, серйозний, поважний, дійсно, безперечно, я чув його вживу, це феноменального таланту людина, обдарована Богом. І в своїй церкві він бачив одну практику, що група прославлення співає, а церква стоїть і дивиться в стелю. Хтось спить, хтось займається незрозуміло чим, але люди роблять все завгодно, що аби не поклонятися. І на певний період часу вони в церкві припинили поклоніння повністю. Закрили повністю цю опцію, вони тільки слухали слово і молилися, і на тому все. І пройшов певний період часу, люди осмислили цінність, важливість цього, що відбувається. І на основі сто другого псалму, другий віршик, там написано так: «Благослови, душа моя, Господа». Да? Тобто, певною мірою це наказ самому собі. Зосередь свою увагу на найголовнішому, на тому, хто є джерелом всякої благодаті. І після цього, що відбулося, після цих подій, він написав одну з найпрекрасніших пісень е, останніх там двадцяти-тридцяти років. В англійській мові вона називається ten thousand Reasons, або десять тисяч причин. І починається вона англійською зі слів «Bless the Lord, all my soul». Благослови, душа моя, Господа. І повторюючи певною мірою те, що писав в сто другому псалмі автор, він е, наголошує про те, що є понад десять тисяч причин у кожної людини для того, щоб возвеличувати Бога, для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб поклонятись Богу, для того, щоб возвеличувати Бога, у нас більше, ніж десять тисяч причин. І знаєте, ми можемо сказати, да ні, це гіпербола, але якщо кожен із нас назве хоча б по десять причин, і зробить це вся церква, все місто, вся країна, ми назрахуємо не десять тисяч, а мільйони, мільйони подяк для Господа за те добродійство, яке Він зробив для нас. Тому перед тим, як ми будемо співати наступну пісню, я хотів би, щоб ми в дуже коротких молитвах благословили Господа вголос хоча б за одну річ, яку Він дає вам в ваше життя.
Славлю Тебе, милосердний, бо добрий Ти. Добрий, Господи, до мене. І якби в милості Твоїй Ти не прийшов в моє життя, давно б мене і не було. Я дуже дякую, дякую за спасіння, яке Ти звершив, і за ту благу звістку, яку досягнула і серця мого, і розуму. За нове життя. Дякую Тобі. Дякую, Господи, що тільки чуд Ти вчинив, Господи, для мене, в мені і для сім'ї моєї, заради імені Твого. Я дуже дякую Тобі. Дякую, що і сьогодні в нас тривожний ранок, але ми маємо можливість зібратися перед Твоїм престолом благодаті, дякуючи Тобі, бо Ти зберіг нас до цієї хвилини. І дуже прошу, Господи, щоби в сьогоднішньому зібранні, благословляючи Твоє святе ім'я, ми ще більше наповнялися з Тобою, заспокоювались в Тобі, бо Ти надія, надія тверда і блаженна. І той, хто на Тебе її покладає, ніколи засоромлений не буде. Слава, хвала і поклін Тобі. Амінь.
Амінь. Я величаю і славлю Тебе, Господь милосердний, бо добрий, бо Ти і навіки Твоє милосердя. І до цього місця Ти нам допоміг, Господь. Воістину, Еван Езер, слава Тобі і хвала. Дякуємо Тобі, Ісус, що війшов в наше життя. Дякуємо, що відвідав землю. Дякуємо, що вчинив таке велике для кожного з нас, Господь, і для всього світу, Господи. Слава і хвала Тобі, триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух, і подяка велика Тобі. Амінь.
Дякую тобі, Бог мій, що жива я і жива сім'я моя, що брати і сестри тут, Господь, і живі. Дякую тобі, що ти наша опора і захист, Господи. Дякую, що нам є до кого бігти, Господь, до кого прийти і до кого вилить, Господи, біль і переживання. Дякую, що ти в нас є, Господь наш Бог. Амінь.
Слава тобі, Ісусе! Слава за те, що Ти є нашим Богом, ми є Твоєю паствою, Господи. Слава Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам прокинутися зранку, Господи. І попри те, що ранок тривожний, це нам нагадує про швидкоплинність нашого життя і неминучість зустрічі з Тобою, Господи. Тому нагадуй нам, Господь, про те, щоб ми завжди були готові зустрітися з Тобою лицем до лиця. І готові були в тому плані, щоб отримати нагороду від Тебе, отримати оселі Твої, Господи, війти в радість нашого Господаря, а не бути осудженими, Господи. Тому завжди нагадуй Духом Святим нам про те, що ця зустріч неминуча, і щоб ми не губилися в рутині нашого життя і світу, а акцентували увагу завжди перед Твоїм обличчям на Тебе. Прошу, благослови нас, Господи, і дай нам сили сьогодні возвеличувати ім'я Твоє. Амінь.
Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Як сонця світ, день